Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А тримання під вартою без права внесення застави. Суд обрав запобіжний захід керівнику ГУ Міноборони, який украв 1,5 мільярди. Зеленський тис йому руку та нагороджував свого часу. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Цей мародер перебуватиме під вартою щонайменше до 19 лютого 2024 року. І поки одного судять, ще десятки таких неволь, якщо не сотні, продовжують красти. Як от черговий скандал з гнилою гуманітаркою та амуніцією у Києві. Понад 100 фур тиждень вигружали добро в перші місяці війни. За нього забули, бо не змогли продати через магазини. Хлопці Залужного виламали двері, що вціліли, піде на армію. Решта на смітник. Залужний вперше кричав на нараді. За таке потрібно розстрілювати, казав генерал. Також один із генералів штабу закликав до звільнення чиновника, який затримав передачу дронів на фронт. За інформацією генерала, десятки тисяч дронів перебувають на складах Державної служби захисту інформації і не передаються на фронт. Також інформацію без назви винуватців декілька днів тому озвучив і Зеленський та підтвердив і наявну інформацію генерала. Генерал вимагає покарання цього злочину і передачі затриманих дронів для кожної військової частини, яка зараз на фронті. І це в час, коли фронті кров з носа потрібні дрони. Юрій Бутусов у той же час пише: інформую щодо реакції усіх державних діячів на критичну ситуацію у наших військах в Авдіївці через відсутність системних постачань дронів до мерів таки військових доходить швидше, ніж до центральної влади. Дуже приємно відзначити, що мери трьох українських міст проявили державне мислення та відреагували миттєво, хоча міста у жовтні були позбавлені доходів від військових податків. Перший мер Дніпра Борис Філатов передав 110-й механізованій бригаді 40 квадрокоптерів Аутел-4 та найближчим часом передає 200 FPV-дронів. Раніше Філатов після початку російського наступу передав Авдіївку 50 дронів та тепловізори. 2. Мер Львова Андрій Садовий передав 110 FPV-дронів 110-й механізованій бригади. 3. Мер Києва Віталій Кличко передав Авдіївку 100 FPV-дронів 47-й механізованій бригаді. Друг мера Артур Палатний передав 100 FPV-дронів та станцію управління 110-й механізованій бригаді. У коментарі Кличко додав, що місто Київ раніше перерахувало командуванню сил логістики ЗСУ 600 мільйонів гривень спеціально для закупівлі дронів і не розуміє, чому дрони не постачаються у війська. Усі мери дуже здивовані, що попри те, що центральна влада вилучила у міста 40 мільярдів гривень податку на доходи від військовослужбовців, потреби у дронах все одно влада не закриває і все одно армія залежить від послаблених місцевих бюджетів. Четверте, виробник FPV-дронів Дикі Шершні передав 110-й бригаді 20 FPV-дронів. П'яте, військове командування генерала Залужного сьогодні направило у 110-ту та у 47-му бригади 69 квадрокоптерів типу Аутел та Мавік 3Т з тепловізором.
Також 8 Mavic 3 з денною оптикою. Це важливий крок уперед. Раніше ніяких поставок дронів основних типів від держави до Авдіївки не відбувалося протягом місяця. Добре, що це змінилося. Очікуємо нових поставок до Авдіївки, у тому числі FPV дронів від держави. Все це будемо висвітлювати. Щиро дякую усім небайдужим людям за швидку реакцію та допомогу. Дуже дякую усім людям у Фейсбуці, хто лайкнув та розширив повідомлення про проблеми з дронами в Авдіївці. Українська спільнота та громадянська думка допомагають вирішити дуже складні та дороговартісні питання. Буду і далі це питання висвітлювати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.